გამარჯობა, მეგობრებო, або привіт, друзі. І сьогодні я хочу з вами поговорити про привітання в грузинській мові. І звідки походить саме слово გამარჯობა? Слово გამარჯობა походить від слова გამარჯვება. А що означає გამარჯვება? Гава- გამარჯვება означає перемога. Ось, тобто, по суті, привіт грузинською мовою — це перемога. Ось е, чому саме від цього слова, яке пов'язане з боротьбою, е, з війною, походить грузинське привітання? Тому що, скоріш за все, е, через те, що Грузія знаходиться на межі е, між Сходом і Заходом, так само як Україна, ось на межі цивілізації ісламської та християнської, доводилось дуже багато в історії захищатись, і через це е, саме це слово, е, мабуть, стало одним із е, таких е, привітальних базовим. Ось, друзі, підписуйтесь е, на цей канал, е, поширюйте це відео, ставте вподобайки, коментуйте. Ось, запрошуйте друзів, щоб більше людей могло вивчати грузинську мову саме українською. Ось, і კარგ დღეს გისურვებთ. Бажаю гарного дня усім.